А ви вже чули цю новину? Українці можуть виходити на пенсію п'ятдесят років, отримувати двадцять плюс тисяч в місяць пенсії, і для цього не потрібно бути депутатом, чи прокурором, чи суддею. Річ у тім, що з дві тисячі третього року в Україні було прийнято закон про недержавне пенсійне забезпечення десять п'ятдесят сім, який дав поштовх третьому рівню пенсій, який дозволяє нам зробити собі, як і в Європі, гарне, е, реальне забезпечення. Вже двадцять два роки все це працює в Україні. Тим, хто думає над цим питанням, кожному з вас, небайдужому до свого майбутнього, я готовий безкоштовно показати, як ви можете для себе зробити таку пенсію. Це правда, це працює. Не потрібно зараз, е, е, якісь обурення висловлювати в коментарях. Треба в цьому розібратися. Я кожного дня в закритих ефірах у своєму телеграм-каналі покроково показую, як то все працює, як собі це технічно зробити, як підібрати програму конкретно для вас, як, які гарантії, чому це безпечно і це точно вам потрібно. В коментарях напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це, чи чули взагалі, що можна мати приватну пенсію. Кому цікаво, напишіть плюси в коментарях. Також напишіть, скільки вам років, і я підскажу, як зробити для себе таку програму. Як потрапити на ефір, скористайтесь посиланням в описі профілю. Там також є всі мої контакти. До зустрічі!